Наш в лапках, ну не знаю, в лапках улюбленець багатьох підприємців Гетманцев запровадив реформу податкову. Слухайте, ну давайте поговоримо трохи про неї. Що там воно покращення настало? Кому якщо настало там легше полегшення, покращення, то кому? Що думаєте з цього приводу, як воно працює, які перспективи?
Ну, ви розумієте, що справа в тому, справа навіть не в Гетманцеві. Гетманцев – це вірний продовжувач того фіскального геноциду, який колись ще запропонував пан Азаров.
Угу.
Тобто це політика держави, яка продовжується вже впродовж ну, майже 30 років, більше 20 років. Держава сприймає бізнес як ворога, як, так скажемо, от як є фашизм, да, нацизм, так і держава сприймає підприємців як тих, кого треба знищувати. Тобто зараз, наприклад, прийнято рішення про саме в податковій сфері про презумпцію винуватості.
Тобто?
Тобто запроваджено, тобто не податкова має доводити, що вона встановила якісь факти правопорушення бізнесу, а саме бізнес має доводити, що він ні в чому не винен. І це питання в тому, що це філософія держави.
Угу.
Тобто підприємці і взагалі люди сприймаються як злочинці. І навіть ми пам'ятаємо, ще в травні цю філософію озвучив Гетманцев, як він сприймає бізнес як тих, як гусей, яких треба общіпувати так, щоб вони не дуже сильно кричали. От.
Серйозно?
Тому це продовження цієї філософії, і поки не буде змін саме в розумінні можновладців, що не держава створює, не держава фінансує, а держава лише сприяє розвитку і бізнесу, і людей в державі. Тобто держава, ну, на жаль, у нас досі користується такими соціалістичними і комуністичними ідеологією, що все залежить від держави, держава фінансує, держава створює, держава будує. Насправді держава має забезпечувати гідне життя в країні. І, розумієте, я от вже довго про це думаю. У нас зараз 112-та бригада, їй придано ім'я Семена Петлюри. І у нього була дуже така
Угу.
правильне, я вважаю, висловлювання, що не так страшні московські воші, як українські гніди. От. І
Так, було таке.
проблема в тому, що ми зараз боремось, звільнюємо державу від московських вошей. В цей час українські гніди знищують країну зсередини. І я ж кажу, що це політика держави. На жаль, її підтримав Зеленський, але або з його такого, знаєте, легкого попустительства, може, він дійсно зараз переймається більше справами на фронті, забезпеченням військових і таке інше, і не звертає уваги на те, що твориться фактично в податковій сфері, що вижигається калійним желізом весь бізнес, знищуються підприємства, блокується їх робота. І це така ціленаправлена, я ж кажу, це філософія, і у цього фіскального нацизму є ідеолог, я сказав, Микола Азарович, і є вірні послідовники. Це Гетманцев, це зараз міністр фінансів Марченко, це такий в податковому комітеті є, ну, ми його називаємо матрос Железняк, от, які вірні послідовники цієї ідеології. І поки ця ідеологія не зміниться, нічого не зміниться у нас в державі.
Ба більше, ну дивіться, ну я тут з вами більше згоден. Війна йде за які? За європейські цінності. А в основі європейських цінностей, що там, собственность частна. І якось воно, і підприємництво, ну, не корелює з діями Гетманцева, розумієте, про що я кажу? Ну, зовсім не корелює ця вся історія.
Ну, на жаль, я ж кажу, що це має бути змінена філософія держави, мають прийти політики, які це не лише проголошують, але і роблять.
Власне. Так.
Саме тому, до прикладу, Зеленський отримав перемогу на виборах, тому що він дійсно мав діалог з бізнесом, він створював круглі столи, демонстрував, що він готовий до податкових змін, до послаблення, до економічних свобод.
Угу.
На жаль, коли відбулася перемога, політика була, ну, саме податкова, вручена рукам, я ж кажу, вірних азаровців, які, ну, сьогодні знищують. І поки філософія держави не зміниться, на жаль, нічого не зміниться. Все в наших руках. Ми продемонстрували з 24 лютого, що все залежить від українців. В нас не вірив ніхто, в нас не вірила навіть власна держава, не вірили західні партнери. Зараз картину повністю змінили. Я вважаю, що ми можемо змінити і на податковому фронті, повністю змінити картину. Треба лише в себе повірити.